Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 19 травня 2025 року продовжую працювати на пасіці. Одразу хочу вибачитись за таку жартівливу назву цього відео. Трішки вирішив підняти вам настрій. Звісно ж, ніякого снігу на даний час немає. Хоча, справді, перед цим була достатньо погана погода, були й приморозки, йшли прохолодні дощі, і справді пролітав невеликий сніг. Трішки пригріло сонечко, і мої верби, ті, які є біля пасіки, вони вже відцвіли, почали виділяти ось такий пух. Це справді має такий достатньо ефектний вигляд. Сфокусував відео на темному вулику, щоб ви його поспостерігали. Що можу сказати на рахунок початку сезону? Це, напевно, один з найскладніших початків сезону на моїй пам'яті. Надіюсь, надалі буде краще. Справді, погода цього року не радує. Хоча я працював достатньо багато і абсолютно всі сім'ї, ті, які є в мене на пасіці, вони повністю готові до раннього медозбору. Корпусні вулики мають гніздовий корпус та мінімум 2 магазини на даний час. Сім'ї не в ройовому стані, лежаки мають, ну, напевне, від 15 там, до 20 рамок, в середньому 18. До медозбору готові. Буде він або й ні, покаже час. Приморозки були по пасіці. Ось перед вами горіх має такий жахливий вигляд. Показував я вам і акацію. Акація місцями витримала приморозки, або, можливо, мороз якось проходив полосою. Таке також трапляється, але ділянки ті, які вистояли, вони є незначними. Буде виїзд до акації на кочівлю або ні, поки що я ще не вирішив. Точно можу сказати, що буде виїзд до липи і до соняха. Не знаю, камера передає і ні, але ось такий це має вигляд. Можете бачити, ділянка землі, та яка є в мене біля пасіки, вкрита такою тонкою білою ковдрою. Надалі відео буде набагато більше. Справді, попереду обов'язково кочівля на липу і на соняшник. Цього року кочівля на соняшник буде не одною, тому що в моєму регіоні його багато понасівали. Він буде різновіковим, буде переїзд, думаю, напевне, навіть 2-3. Тому, хто має бажання чогось дізнатися про кочівлю, залишайтесь на каналі, підписуйтесь. Кому відео сподобалось, Вам не тяжко поставити лайк, кому не сподобалось, просто проходимо мимо. На даний час у наш час і так достатньо багато негативу. Всім вам бажаю хороших медозборів, мирного неба над головою. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!